Так, привезли сьогодні добрива під посів озимої пшенички. Вибрали яру, так як будемо сіяти малу площу, то ми вирішили внести якісні добрива. Звісно, хотіли взяти 8-24-24 з мікроелементами, але ніде не було в наявності, було тільки 3 по 16, тому вибрали 3 по 16. Там вже пшеничка стоїть навіяна, натруєна, чекає посіву. А в нас йде маленький дощик. Залишайтеся з нами, далі буде. Всім привіт! Сьогодні у нас 18 жовтня. Сіємо озиму пшеницю. РЖТ Реформ. Третю репродукцію. Трактор МТЗ Пронар 1025 і сівалочка Ніка Велесагро. Значить, у нас місяць дощів, не давало посіяти. А це сьогодні нарешті пішла. І то ще мокровато, на колеса налипає ззаді, але вже як є, чекати далі нікуди. Сієм в нормі 280 кг на гектар і 130 кг яри 3 по 16. Ось такий фон поля після посіву, попередник соя. Ну так і видно, що втрати були. Соя ще сходить, але вже як є. З цією погодою навіть нема коли випробувати катки, які зробили. Весною хотіли на сої, пішли дощі, вилізла соя раніше, не треба було вже катати. А зараз пшеницею не бачу смисла його катати, бо буде тут таке, як на дорозі. Тим паче, що в нас зараз показує ще 2 дня погоди і потім знов тиждень дощів. Це в такий проміжок вирішили посіяти пшеничку. Піти заскочити на сівалку, показати вам процес. Так, я вже на сівалці. Сіємо таку пшеничку. Протруєну від АХТ Квадрофорус і мультикомплекс амінокислоти і фосфор калій. Так, і тут у нас Яра 3 по 16, така гранула. Така дуже сипуча, класна. Відкрили на всю, але ми вже трошки посіяли, то виходить 130-140 кг на гектар.
Таке виходить попадає. Звісно, прикатка трохи налипла, але вже як є. Чекати далі нікуди. Бо потім знов дощі і не буде коли його взагалі сіяти. Далі включимося. Так, ось і закінчили ми посів озимої пшениці. Вже пересипилися. Сівалка в транспортному, хлопці обчищають колеса перекатуючі. Ось такий загальний фон поля. Получилося рівненько, більш-менш нормально для того, що у нас місяць лив дощів, то вийшло навіть дуже нічого. Але побачимо по сходах. Значить, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде цікавіше. Далі у нас буде уборка соняшника, якого мочив місяць дощ, уборка кукурузи і маленьке будівництво. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде цікавіше. Все, всі сівалки класно, але ці маленькі транспортні колеса — це такий ужас. Треба буде це переробити. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного всім вечора і перегляду.